Шановна пані ректоре Валентино Василівно, шановні проректори і викладачі Хортицької академії, від імені студентства спеціальності початкова освіта хочемо привітати вас з Днем працівників освіти, або, як ми вже звикли говорити, з Днем Учителя.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Дякуємо вам за те, що впевнено ведете нас у світ нашої майбутньої професії. Нам з вами затишно і спокійно. Разом з вами ми долаємо всі перешкоди, бо поряд мудрі та розумні наставники.
Ви надихаєте нас своїм професіоналізмом, мудрістю, духовною щедрістю, добром. Ви засіваєте ниву життя кожного з нас святим зерном знань і любові. Ви віддаєте частину своєї душі нам, студентам. Ми це розуміємо і цінуємо.
Ми теж обрали для себе професію педагога. Усвідомлюємо велику відповідальність перед нашим народом і перед вами. Блажений день, коли зробив ти вибір, служінню дітям присвятить себе, нагодувати їх духовним хлібом, зерно в душі посіяти святе.
Ми будемо вчити наших учнів всього, чого ви навчаєте нас. Жити за законом людяності, совісті, любити дітей, шанувати своїх батьків, наш народ, інші нації. Нести людям мир, а не війну. Ми засвоїли важливий урок війни нашого сьогодення. Учитель – це професія миру, любові, надії, віри. Від нього залежить, буде людина захищати батьківщину. Війна починається там, де програє вчитель.
Спасибі вам, учителі, живіть в добрі і мирі. Нехай навчальний рік стане для нас всіх роком перемоги, роком важливих завершень і рішень. Бажаємо злагоди, добра, міцного здоров'я, натхнення та професійного зростання.
Дзвенить дзвінок, учитель в клас крокує, з журналом під рукою на урок. Любові в його серці не бракує для тих очей дитячих, мов зірок, що свого світу в душу заглядають, чекаючи уваги й теплоти, й на те, про що зірки очей питають, учитель має честь відповісти.
Хочу привітати вчителів нашої вчительки Катерини Сергіївни з Днем вчителя.
Катерина Сергіївна нас навчає математики, української мови, читання, природознавства та мистецтва.
Це важка робота, бо треба багато знати. Дякую вам за те, що навчили і як це правильно робити.
Нам не весело і цікаво. Можливо, коли теж виростемо, станемо вчителями.